Існує щонайменше три причини, чому сучасні люди все частіше надають перевагу послугам інтернет-банкінгу. Рахуємо разом. Інтернет-банкінг – це завжди більші відсотки. Бажаєте відкрити депозит? Заходимо у розділ «Депозити» у меню ліворуч. Натискаємо на кнопку «Новий депозит». Вибираємо продукт з цілого списку запропонованих або задаємо бажані параметри. Натискаємо на кнопку «Знайти». Клікаємо на відсоткову ставку біля обраного продукту. Вказуємо бажану суму депозиту, рахунок для зняття коштів та рахунок, на який депозит разом з відсотками буде повертатись після закінчення терміну. Натискаємо «Далі», вводимо код підтвердження з ес ем ес та натискаємо на кнопку «Підтвердити». На сторінці «Депозити» можемо побачити нововідкритий продукт. Деталі одразу можна переглянути в підрозділі «Історія операцій». Інтернет-банкінг – це зручність, безпека та вигода. Відкрий вільний доступ до реалізації своїх ідей.